Я завтра їду на Вкраїну, яку покинув так давно. Цілую, ставши на коліно, своє полкове знамено. Дивлюсь на нього я востаннє у нез'ясованій журбі, всю кров мою, всі скитання воно вібрало у собі, всю кров мою, всі скитання воно вібрало у собі. Усе, що разом пережито, в походах вистраждано все. Я знаю, інший гордовито прапороносець понесе. Дивлюсь на нього я востаннє у нез'ясованій журбі, всю кров мою, всі скитання воно вібрало у собі, всю кров мою, всі скитання воно вібрало у собі. Відвагу нашу, наші болі, загиблих друзів імена читаю на шовковім полі я полкового знамена. Дивлюсь на нього я востаннє у нез'ясованій журбі, всю кров мою, всі скитання воно вібрало у собі, всю кров мою, всі скитання воно вібрало у собі.